Друзі, дивіться, от розклад, да? Лежить колода в діаметрі сорок чотири середину, бірка, все пробивається. І дивним чином я от пробиваю на Укрфоресті, виявляється, що об'єм у цієї колоди нуль п'ять тридцять один куба. Тобто пів куба оця колода. А оці от таксатори диряві, бля, разом з Жуком, бля, лісокрадом, главним директором лісокрадів Макарівських і не тільки, недоеколог, каже, що в дереві діаметром тридцять п'ять сантиметрів на рівні груді не буде двох кубів.
А висотою
Може, в нього кубатурник якийсь інший, чи не виріс, блядь, ще, чи що?
Кубататор.
Ні, всі, всі, всі нуль шість, нуль шістсот три.
Кубататор, блядь. Да, ви представляєте, то в цій колоді, цій колоді, ну, хай вона, да, сорок чотири в діаметрі, тут є півкуба, а в дереві висотою двадцять чотири метра куба немає. Кубататор ви, пане Жук, от ви хто.
Да ты урод, настоящий ублюдок.